Друзі, вітаю! Прийшла осінь, пройшли дощі. Ми сьогодні з Лесічкою вирішили перевірити наші гливові грядочки, так сказати, так би мовити. Ось, але може будуть і рижики, тому заварюйте чайок, влаштовуйтесь позручніше.
Приємного перегляду.
Let's go вперед! Нелегка це робота.
З болота тянуть бігемота.
А ну-ка, що там? Є? Ось, підожди, підожди, підожди. Диви, яка красота. Другий заход. Що там, Лесічка?
Ау!
Ха-ха-ха, є. Ну, що там? Старенька вона.
Надо з цієї сторони.
Друзі, непередаваємий аромат. Дуже свіжа, гарненька, не переспівша. Отака глива. Друзі, ось дощовик гігантський. Ось такий. Сьогодні буде, мабуть, багато грибів різних. Дуже цікаво в лісі свіжо. Але ціль, звісно, у нас глива. Друзі. Йо! <laughs> Погляньте тільки на це. Це просто гігантська глива, як би її так красиво зрізати. О, я навіть не знаю. О, треба ножа більшого брати було. О, ви погляньте на це. О. О. Ви тільки на це погляньте. <laughs> Ставимо вподобайку, друзі. Перша глива є.
<laughs> Я не знаю, скільки тут кілограм. Пару точно є. Ось така. А яка запашна, свіженька. Йдемо далі. А тут я, друзі, не встиг. Ну, нічого. Тут зрізали. Друзі, ось старенька глива. Да, ось такі стволи дерев, на них теж буває глива. Йдемо далі. А ось рядовка тополева. Дуже рясно, тому фанатів рядовки треба йти і збирати. Ось така краса. Свіженька, чистенька. Ось прямо у дуплі. Хтось зрізав. І хтось залишив рядовку тополеву. Ага. Ну що, Лесічка, є там гриби? Нема? А піди подивись ось тут он. Ось стоїть деревце, подивись тут. Щось мені підказує, що там є грибочок. Що ти скажеш? Зрізана? Не встиг? <laughs> Трошки. Вон. Ось дивіться, друзі. Рядовка тополева. Може, я помиляюсь? Підправте мене, будь ласка, в коментарі. До речі, друзі, багато, багато нас дивляться без підписки. Тому обов'язково підписуйтесь, пишіть коментарі. Це Лесічка любить дуже маленьку зрізати гливу. <laughs> Не залишаєш, да, Лесічка? <laughs> А ну скажи ні. <laughs> Ніхто.
Так, того разу тут була глива. Є, воно у тебе, лісічка, маленькі тобі залишили. <coughs> Ну, де срізаний? На, тут срізаний. Тут зрізали. А ось тут. Тут теж позрізали. Ну, оцей маленький не будеш зрізати? Хай росте. А ось це ті, які були маленькі. Бачите, їх зрізали. Ну, нічого. Ми трошки не встигли. О, <laughs> це, мабуть, якийсь рибацюга зрізав, із кармана випало. Так, заберемо це з собою, щоб не валялось тут. О, ось такі були грибочки. О, ну нічого. <laughs> Привіт! Друзі, погляньте. Це щось таке здоровенне. Рядовка. Дуже багато рядовки. Вон ось далі. А ось і перша парасолька. Раз. Два. Погляньте, яка краса. Три. 4, 5, 6. Ось така. Які гарненькі маслючки. Ой. Ой. Ось так інколи приходиться долазити. Ой, яка гарна. Свіженька. Сиренька. Ось така глива.
Це зробити не так просто, як завжди. Опа. Але фанатик знає, як робити. Як робити файну красу.
Всі гриби собі позбирав, всі позабирав собі. Собі все збирай, збирай.
А саме основне ще, друзі, треба це все отак от присипати знову листям. І, можливо, буде ще волога і вилізе ще отака смачненька глива. Так? Друзі, а хто ще не підписався на мій канал, обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайку і напишіть комент, які ви збираєте гливи, і де, і як.
Нічого йому не кажіть, бо він і ваші позбирає.
А ось який цікавий трутовик. Свіженький. Друзі, будемо завершувати нашу...
Прогулянку лісом.
Так. В лісі дуже гарно. Бажаємо вам гарного настрою осіннього, скорішої перемоги. Ось. А що ми знайшли? Це дуже гарні ось такі гливи. Тому до скорих зустрічей.
Па-па.
Па-па!
Ось ми вже і вдома. Ось наша глива. За побажанням моїх підписників вирішив зробити гливу у клярі. А для цього нам, звісно, прийдеться спочатку помити гливу, дуже ретельно вимити її від пісочку там і відрізати ніжки. Ніжки вони більш твердуваті. Нам знадобляться тільки шапиночки. Я розділяю її на такі шматочки. Ось. Яка вона ароматна. Дуже-дуже ароматна. Дуже ароматний грибок. Краще, щоб вони були не товсті. Ось тут. Ці моменти ми відставляємо, вони нам не потрібні, то піде у нас на тушкування. Ось така у нас глива залишилася. Так, робимо кляр. А для кляра нам знадобиться 2 яйця. В моєму випадку домашні. Дякую дуже батькам. Так. До 2 яєць ми додаємо 2 ложки муки. Робимо кляр такий, щоб він у нас був такий густенький. Я думаю, буде достатньо. Додаємо солі, додаємо спеції. Ось. Переходимо до смаження. Так. Додаємо олії, розігріваємо сковорідку. В моєму випадку я додаю оливкову олію, але можна домашню, будь-яку олію. Дуже добре так от макаємо в кляр. Ось.
Якщо навіть десь не прилягає, можна трішки так зламати, якби. Ось так. На середньому вогні будемо смажити спочатку з однієї сторони, а потім з іншої. Друзі, одна сторона вже підсмажилася у нас. Перевертаємо. А тим часом, поки смажиться друга сторона, ми мілко ріжемо ножки та ті залишки, які у нас залишились. Потім їх можна обсмажити, додати сметани або сливки, або зробити начинку для млинців, або для чого завгодно. Окремо зготовити або спагетті, або зробити якісь макарони, і потім цю вже готову суміш туди додаємо, розмішуємо, і виходить дуже-дуже-дуже смачно.
Друзі, а який аромат! Це просто неймовірно. Сама по собі глива дуже ароматний гриб, а коли її смажиш, вона просто заполоняє своїм ароматом усю кухню.
Готові наші гливи, друзі. Виймаємо їх. Який аромат. Просто смакота. Ось така смакота. Спробуємо, наскільки це вийшло смачно. Така сочна. Вона внутрі сочна, зверху піджарена. Друзі, дуже смачно. Сочно. Дуже сочно. І дуже-дуже смачно. Ось такий, я вважаю, найскоріший рецепт приготування гливи. Коли ви хочете дуже швиденько, смачненько. Кому сподобалось, ставимо вподобайку, підписуємось на мій канал. До скорих зустрічей. Па-па.